Христос посеред нас і є, і буде. Слово «стрітення» означає зустріч. Бог приходить у світ, щоб кожний з нас з ним зустрівся. Приходить, аби наші долі віднині були об'єднані, аби ніхто з нас не жив вже окремо, немов сирота, але був поставлений лицем до лиця з Небесним Отцем, так само, як Христос зустрівся у храмі, лицем до лиця зі святими Симеоном та праведною Анною. Історія, яка нині святкується церквою, має два виміри – зовнішній, історичний, та внутрішній, особистий. На сороковий день за юдейським звичаєм праведний Йосиф та Діва Марія приносять Богонемовля до Єрусалимського храму. Тут, коло Никанорових воріт, збираються жінки, які нещодавно народили, і тепер потребують на очистительну молитву, яка читалася над жінкою після пологів. Після народження дитини, за традицією, належало принести символічну жертву. Ця жертва – знак того, що дитина належить Богові. Священник брав на руки дитину і читав традиційну молитву благословення. Свята родина стоїть серед інших багатьох. Дивна дитина присутня у дворі храму серед інших немовлят. Все як звичайно. Нікому й на думку не може спасти, що від цієї дитини, яку зараз бере на руки сивочолий старець, залежить доля світу. Ім'я старця Шимон або Симеон. За переказом апокрифічного Євангелія від Фоми, він був священником Єрусалимського храму. Як стверджує євангелист Лука, Симеонові було сповіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доколи не побачить Христа Господнього. І ось Симеон бере дитину на руки і вимовляє дивні, зворушливі слова, де радість зустрічі поєднується з ледь відчутним сумом власного прощання з життям. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке приготував Ти перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу людей Твоїх, Ізраїля. Довгі роки чекав на цей день Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, каже про нього апостол Лука, що чекав утіхи Ізраїлевої.
Утіха Ізраїлева. Це слова, що свідчать про месіанське царство, яке разом з іншими юдеями того часу так чекав Симеон. Чи так уявляв собі цю зустріч старець? Чи не уявлялося йому, що він зможе побачити Месію у силі та хоча б скинути оком на величне Боже царство, яке той відновить? Чи очікував він, що Месія прийде так непомітно, що його принесуть до храму ці бідні, вбого одягнуті люди? Так або інакше, але все це вже позаду. А зараз, коли він прийняв на руки цю прекрасну дитину, Симеон відчуває дивну радість, яка огортає його серце. Думки, почуття, усе його існування тепер пронизано цією дивною радістю зустрічі. Справдження Божого пророцтва свідчить про те, що Симеон скоро помре, і йому прийдеться зійти до Шеолу, у світ примарного напівіснування, де людина втрачає власне буття та перетворюється на тінь, ледь існуючи. Однак радість, яка його огорнула зараз, повністю витіснила ці сумні думки, які так бентежили його раніше. Не згадує Симеон і про своє минуле, про те, як він сам був дитиною і який дивний, виповнений кольорів та таємничого незвіданого світ його оточував. Усе існування Симеона зараз у зустрічі з цією дитиною, на яку він так довго чекав. Пророк не думає зараз про себе. Він забув про те, що разом з утіхою Ізраїля до нього наблизилася і власна смерть. Чому так? Бо він зараз повністю поринув у теперішнє. Перед лицем Бога для нього не існує майбутнього та минулого. Все його життя зараз – це ця дивна дитина. Тут і зараз. Для нього нікого і нічого, крім Христа, не існує. Радість пов'язана з готовністю та вмінням забувати про себе та віддавати. У кожного з нас є певна власність. Хтось володіє маєтком, для когось головним володінням його життя є ближні, діти, друзі або кохані. У когось немає майже нічого, і єдиною власністю, за яку він тепер відчайдушно чіпляється, є саме життя, саме існування. Проте, чим би ми не володіли, аби жити у радості, ми маємо перестати боятися віддавати. Якщо головним невід'ємним скарбом для нас будуть наші діти, то наше особисте пекло настане у момент, коли вони подорослішають та стануть самостійними.
Якщо головною власністю нашого життя стане маєток або кошти, то нас постійно переслідуватиме пекельний страх втратити своє. Ревнивий чоловік або жінка врешті-решт втратять не лише радість від кохання, але й довіру своєї половинки. Нарешті, якщо ми будемо постійно та панічно боятися смерті, то все наше життя перетвориться на повільний, але невпинний вступ до самої смерті. Пресвята Богородиця принесла сьогодні свою дитину до храму, аби її втратити. Адже кожне немовля чоловічої статі, що розверзало утробу, тобто було первонародженим у родині, присвячувалося Богові та ставало власністю Божою. І як засвідчить дивне пророцтво Симеона, це лише початок втрати. І тобі самій душу пройме меч, каже праведник Пресвятій Діві. Адже ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання. Згадаймо Голгофу та скорботну постать Богоматері біля розіп'ятого. Дійсно, Стрітення – це лише початок втрати, яка завершиться лише на хресті, на Голгофі. Падіння, сперечання, меч. Дивні слова, які вимовляє Симеон, говорять про кризу, яка охопить Ізраїль від цієї зустрічі з Богом. Зустріч – це радість, однак не завжди і не одразу. Зустріч з Богом – це ще криза втрати свого. Це біль серця, яке відкривається Богові. Ми звикли з легкістю ставитися до слів «жертва Богові». Але справжня жертва не буває безболісною. Адже вона передбачає, так би мовити, зміну власника. Передбачає, що ми віддаємо, відриваємо, відчужуємо від себе та простягаємо це іншому. Небесний Отець віддав Сина свого єдинородного. Пресвята Богородиця віддала свою дитину. Господь віддав на хресті своє життя. А що маємо віддати ми? Смертній людині важко заглянути до серця іншого, аби побачити, чого прагне від неї Бог. Кожну людину до кінця знає лише один серцевідець – Господь. Однак і я, і кожен з вас знає, чого прагне від усіх нас Господь, коли ми зібрані у храмі для євхаристійної молитви. Господь чекає на нашу молитовну пожертву. Чекає, що кожен з нас хоча б на цей невеличкий час забуде про себе, свою життєву ситуацію та віддасть свій розум, почуття, волю. Віддасть цій євхаристійній зустрічі, спілкуванню з Богом у таїнстві Його плоті та крові.
Здавалося б, це так просто – прийти у храм і по-справжньому там помолитися. Ми знаємо, що молитва – це реальна зустріч з Богом, але як важко нам у храмі забути про себе та свої обставини. Як важко не згадувати минуле, як складно не мріяти про майбутнє, що станеться з нами завтра або через день. Чи благословить Господь здійснитися нашим мріям? Вимовляючи слова молитви, нам дуже важко відмовитися від думок про себе та свою долю. І інколи наша молитва цілковито перетворюється на довгий монолог до Бога, де ми детально просимо Господа влаштувати наше життя так, як цього хочемо самі ми. Ми молимося про себе, про своїх друзів та рідних, про долю нашої країни та безліч інших дорогих нам речей та осіб. Але ми так багато говоримо, що наша зустріч з Богом стає неможливою. Він просто не має змоги нам відповісти, промовити до нас хоча б одне слово. Увесь час, увесь простір нашої молитви виповнений самими нами, нашими бідами та бажаннями. Чи можна таку молитву і такий спосіб у таїнстві назвати зустріччю? Чи потрібний нам насправді Бог, якщо ми не хочемо йому дати навіть маленький простір для відповіді? У єврейській традиції існує притча, яка, на мою думку, ілюструє стан речей у будь-якій релігійній громаді, де панує багатослів'я. В одну із синагог мала прибути для зустрічі людина праведного життя – цадик. Однак у призначений час він не увійшов до синагоги, хоча й стояв при її вході. «Вчителю», – спитали цадика, учасники цього зібрання, – «чому ж ти не входиш?» Відповідь праведника була приголомшуючою. У цій синагозі було сказано так багато слів, що мені забракло місця, аби увійти. Сьогодні, у день, коли церква шанує свято Стрітення або зустрічі, нам варто на деякий час замовкнути. Не просити нічого у Бога, а спробувати перетворитися на очікування. Мовчати нелегко. Адже коли ми відмовляємося від слів, то вся ініціатива зустрічі віддається іншій стороні, віддається Богові, який тепер сам вільний обирати час, місце та обставини. На початку нам бракуватиме звучання слів. Нам здаватиметься, що без наших довжелезних монологів перед лицем Божим ми лишимося беззахисними, що тепер нас не захищає жодне слово, жодне побажання. Але коли ми проживемо так певний час, то врешті-решт відчуємо свободу та справжність. Ми відчуємо, що наше бажання зустрітися з Богом глибше слів та розуму, що воно достеменніше звичної нам інтонації та звучання слів.
Ми відчуємо стрітення, радість, відчуємо, що зустрічі з Богом бажаємо не лише ми, але й сам Бог по відношенню до нас, який так довго стоїть біля дверей нашого серця, чекаючи, доки там звільниться місце для Його присутності. Забудемо ж про слова і перетворімося на чекання. Забудемо про себе та зосередимося на Христі. Господь поруч. Відкриємо ж Йому своє життя. Увійдемо до радості Божого стрітення. Христос посеред нас. І є, і буде.